Всім привіт! Сьогодні буде огляд на ось таку чудову книжечку «Потягусик Пушацький», автор Джуді Шахнер. Це така історія про одного риженького котика. Видавництво «Віват», книжечка з твердої обкладинки, вона невеликого розміру і дуже тоненька. Ось тут можна прочитати коротенький опис до цієї книжечки. А історія тут розповідається про родину котиків. У цій родині котиків живе вісім котиків-братиків і один наш головний риженький герой. Також розповідається, як звати кожного із цих котиків. Всі котики різноманітні і дуже різні. Але основним героєм цієї книжечки є Потягусик Пушацький. Це довгенький, риженький, дуже миленький котик. Чому ж його назвали Потягусиком? А саме тому, що цей котик був дуже гнучкий і робив різноманітні дивовижні фігури із себе. Котик був індивідуальний. В нього були різні очки, одне блакитне, інше зелене. В найменшого з котів було важке життя. У дикій буйній, загалом невихованій зграї для нього було мало їжі, мало місця, тому що жили ці всі котики в коробці. Але якось Потягусик Пушацький вирішив, що йому потрібно піти по світу мандрувати і не жити зі своїми братами. Далі історія розповідається, де саме побував Потягусик, що він робив. Дуже-дуже гарні ілюстрації, мало тексту. Текст зрозумілий для діток, ви вже починаючи з півтора року. Дивовижні дива траплялися з цим котиком, поки він мандрував по місту. Також він трапився бабусі. Але на своєму шляху котик зустрів дівчинку. І дивовижно те, що дівчинка була такою ж схожою на котика. Вона була руденька і з різними очима, як і наш Потягусик. Дівчинка була у захваті від свого нового друга, і вони швидко знайшли спільну мову. Як виявилося, дівчинка теж була дуже схожа на Потягусика, і разом вони робили різноманітні вправи з йоги. Дівчинка також була дуже гнучкою, але його рідні котики засумували за своїм Потягусиком і вирішили, що їм потрібно його знайти. Кожен котик знаходив слід свого братика. Хтось знайшов, що він був у тигрів, хтось знайшов подряпини на дереві, хтось завітав до бабусі, а хтось знайшов його рибку. І ось вже вісім носиків ідуть за слідом за Потягусиком. Але Потягусик зі дівчинкою задрімали під деревом, а прокинулись вже з усіма братами. Дівчинка була просто вражена. Котики, недовго думаючи, вирішили перетягти свій будиночок, коробку, до будинка дівчинки. Але виявилося, що з дівчинкою живе ще вісім різноманітних діток. І кожній дитинці трапився свій котик.
А наш потягусик залишився з дівчинкою. Ось така чудова історія. Моїй донечці вона дуже подобається. Книжечка така мила, цікава, є що розглядати, тож дуже раджу також мати цю книжечку у своїй колекції дитячих книжок. А якщо вам сподобався огляд, прошу поставити вас лайк, підписатись на канал, адже в мене є ще дуже багато різноманітних оглядів на дитячі книжечки, ігри і пазли та багато іншого. Тож, думаю, вам буде цікаво. Дуже дякую за перегляд, всім гарного дня!